Зима – пора, яку дехто боїться, а дехто чекає з надією. Для селянина вона завжди була і випробуванням, і благословенням водночас. Коли земля засинає під білою ковдрою, то не просто спочиває, а збирає в собі силу для нового року. Та от біда, останніми роками снігу або нема, або вітер його зносить у балки, залишаючи городи голими й мерзлими. Мороз без снігу гірший за вітер без даху, витягує з ґрунту життя, сушить, вибиває з нього залишки тепла. І тоді весною город нагадує суху губку. Землю треба довго поїти, а врожай виходить мізерний. Тож недарма наші діди казали: хто сніг утримає, той хліб збере. Затримати сніг – це наче приручити зиму, зробити її союзником. Бо ж сам по собі сніг не лише холод, а й тепло. Так, саме тепло. Адже товстий шар снігу тримає всередині земне тепло, не дає ґрунту промерзнути на глибину. Під снігом навіть узимку зберігається життя. Коріння трав, дрібні комахи, мікроорганізми – усе там дихає, хоч і спить. Якщо ж снігу нема, мороз бере землю до самої кістки, і навесні доводиться довго чекати, поки вона відійде. Тоді насіння запізнюється зі сходами, а бур'яни, навпаки, спішать першими, бо вони витриваліші. Для господаря важливо зрозуміти: сніг – це безкоштовне добриво, безкоштовна волога і найкраще укриття для поля. 1 сантиметр снігу дає майже літр води на квадратний метр землі, а коли його назбирується хоч пів метра, то вже ніби добра весняна злива, тільки без шкоди. Тож кожен, хто хоче мати врожай, повинен подбати про те, щоб сніг не втік з городу. І робиться це не за гроші, не з технікою, а з розумом і трохи руками. Колись у селах це добре знали. Зима – то не час спати, а пора готувати врожай. Люди виходили на межі, ставили щити з хмизу, робили загорожі, клали на городі старе гілля або кукурудзяне бадилля, щоб воно затримувало сніг. Бо сніг, як і вода, має свою вдачу. Куди є опора, туди й лягає, де пусто, там вітер його несе. І тепер, коли клімат міняється, ці старі способи знову стають потрібні. Сучасна людина часто шукає складного, купує добрива, поливи, теплиці, але забуває про найпростіше – про сніг, який падає з неба даром. Чому ця тема така важлива сьогодні? Бо кожен, хто має клаптик землі, знає, як дорого зараз обходиться волога. Весняна посуха може знищити сходи, а якщо ґрунт промерз узимку без снігу, то він уже не здатен втримати вологу.
От тоді і починаються проблеми. Земля потріскана, рослини кволі, а дощі, якщо й приходять, то вже пізно. А якби ще взимку подбати, щоб на городі лежав рівний глибокий шар снігу, то весна почалася б зовсім інакше. Земля зустріла б тепло м'якою, вологою, живою. Сніг – це ще й природний утеплювач. Під 30-сантиметровим шаром температура землі навіть у сильний мороз не опускається нижче -2. Це означає, що життя там не завмирає, а просто дрімає. Тож, коли ми ловимо сніг, ми не просто затримуємо воду, ми зберігаємо життя в ґрунті. Тому не треба думати, що зима – це ворог господарства. Вона – перевірка на розум і хазяйновитість. Розумний господар не сидить у хаті, коли мете сніг, а виходить і дивиться, де його вітер жене, де можна трохи допомогти природі. Іноді досить кількох простих дій: поставити вітрову пастку з хмизу, притрусити стерню, не прибирати гілки після обрізки дерев. Це все невидимі помічники, які збирають і тримають сніг там, де він найпотрібніший. Зима не просить грошей, але вимагає уваги. Хто її зрозуміє, той навесні матиме добру землю, а хто байдуже ставиться, той потім марно шукає воду відрами. Зрештою, приручити зиму – це значить жити в злагоді з нею, не боротися, а допомагати. Бо природа не ворогує з людиною, тільки віддзеркалює її поведінку. Якщо ми вміємо зберегти те, що падає нам з неба, то й земля віддячить сторицею. І тоді навіть холодна пора стане для господаря часом тихої роботи, що приносить теплий результат. Щоб зробити пастку для снігу, не треба ні грошей, ні складних матеріалів, лише трохи розуміння того, як поводиться вітер і куди сніг найчастіше мандрує. Бо сніг – це як мандрівник, де натрапить на перешкоду, там і зупиниться, а де рівнина без нічого, пролетить, не оглянувшись. Тому головне завдання господаря – створити ці маленькі перешкоди, що ніби ловлять сніг у сітку. І робиться це просто навіть підручними речами, які завжди знайдуться в кожному дворі. Почати варто з того, щоб визначити, звідки найчастіше дме вітер узимку. У більшості наших сіл це схід або північний схід. Саме з цього боку треба й ставити перші снігозатримуючі загорожі. Найпростіша з них – із хмизу, гілля чи кукурудзяного бадилля. Досить нарізати кілька десятків прутиків і вбити їх у землю на відстані один від одного, сплітаючи між собою наче тин.
Висота пів метра або трохи більше, але не менше, бо надто низька загорожа не затримає летючий сніг. Такі тини можна ставити через кожні 10-15 метрів, особливо на відкритих ділянках, де вітер гуляє вільно. Інший спосіб – залишати стерню після збирання врожаю. Не спішіть восени вирівнювати поле до блиску. Коротка стерня – це природна щітка, що вловлює сніг. Коли випадають перші заметілі, сніг чіпляється за кожен стебельце, і так формується рівномірний покрив. Де стерня залишена, там земля буде мокріша і тепліша навесні. Де ж усе вичесано, там вітер лишає пустку. Добре працюють і невеликі кущі або посаджені рядами дерева, це вже довготривала пастка для снігу. У кого є садок чи межа з дикими кущами, знає, там сніг завжди товстіший. Дерева створюють вітрову тінь, де сніг осідає, а не несе далі. Тож, якщо плануєш посадку навесні, можна подумати наперед. Зроби її не лише для краси, а й для користі. Живопліт з дерези, бузини чи шипшини не лише ловить сніг, а й захищає город від вітрів і пилу. Ще один перевірений народний спосіб – використання старих дощок, жердин або навіть залишків очерету. З них можна спорудити тимчасові щити, встановлені похило під кутом до вітру. Коли вітер дме, він зустрічає щит і залишає за ним зону спокою, де сніг осідає шар за шаром. Таким чином, уже через кілька днів можна мати пристойний замет, який весною дасть добру вологу. Дошки можна прибити до кількох кілків і легко переносити, змінюючи місце, якщо вітер міняє напрям. Для невеликих ділянок годиться навіть простий спосіб – кидати на землю обрізки гілок, листя, бадилля, стебла соняшнику. Вони діють як природна сітка. Сніг чіпляється за них і не здувається. Крім того, навесні все це перегниє, утворюючи пухкий гумус. Дехто навіть спеціально розкидає стару солому або сіно на городі. Такі пастки не лише затримують сніг, а й працюють як мульча. Дуже важливо пам'ятати, снігозатримання ефективне, коли перешкоди стоять перпендикулярно до напрямку вітру. Якщо поставити їх уздовж вітру, сніг просто пролетить повз. Тому перед першим морозом варто трохи постежити, куди вітер найчастіше несе легке листя або попіл з димоходу, це і буде підказка, звідки треба ловити сніг.
Є ще одна цікава хитрість, яку знали старі господарі. У низинах сніг накопичується сам, а на пагорбах його зносить. Тож на горбку треба ставити більше пасток, а в ямі менше. Можна навіть зробити штучні борозни або невеликі вали з землі, що теж допомагають утримати сніг. Вони не повинні бути високими, досить 20-30 сантиметрів. Так утворюється природна пастка, де сніг затримується шарами і повільно тане навесні, рівномірно зволожуючи землю. Якщо у дворі є старий тин, сарай чи посадка, можна скористатись і ними. Не прибирайте повністю старі насадження, вони працюють на вас. Вітер, зустрівши загорожу, зменшує силу, а за нею сніг осідає. Так навесні земля біля паркану завжди довше мокра. Дехто навіть робить невеликі насипи або снігові гребені на початку зими, щоб потім вони збирали свіжий сніг. Окрема порада – не топтати сніг на городі. Утрамбований сніг пропускає менше повітря і гірше тримає тепло. Тому, коли йдеш перевіряти свої загорожі, краще обережно обходь їх, не руйнуючи пухкий шар. Саме пухкий сніг – найкращий утеплювач. І не треба вважати, що така робота даремна. Хай здається, що стоїш серед зими, коли все спить, і втикаєш гілки у мерзлу землю. Зате навесні побачиш різницю. Там, де зроблено пастки для снігу, земля відтане швидше, буде темна, волога, готова до сіяння. А поруч, де вітер вигнав усе до останньої порошини, ще довго лежатимуть холодні грудки, які не беруть воду. Так, пастка для снігу, ба справа проста, але в ній багато розуму. Вона вчить нас не боротися з природою, а допомагати їй. Бо сніг – то не сміття, що треба згрібати, а дар, який треба втримати. І хто навчиться це робити, той і без грошей матиме врожай. Бо справжнє багатство починається не з добрив, а з розумного господарювання. Колись у селах люди вміли працювати з природою, а не наперекір їй. Кожен господар знав, що сніг – то не просто зима, а майбутній хліб. Старі люди часто казали: хто сніг ловить, той води має, а хто ловить вітер, той біду. І справді, у давнину намагалися не дати зимовим вітрам вимітати сніг із полів. Тоді ще не було ні снігозатримуючих щитів із фабричних матеріалів, ні техніки, усе робили власними руками і часто з того, що під ногами. Наприклад, по селах на Полтавщині та Черкащині з осені залишали на полі стовбури кукурудзи, зрізаючи лише верхівки з качанами. Ці сухі стебла стояли, мов малі стовпчики, і коли починалися вітри, вони тримали сніг, не даючи йому розлетітись. Весною земля під ними була м'яка, пухка, а сніг танув повільно, встигаючи просочити ґрунт вологою. Ніхто тоді не чув про агротехнічні методи, усе було просте, народне, але ефективне. На півдні України, де вітер сильніший і сніг легше переноситься, господарі ставили ряди очерету або лозових щитів. Їх робили восени, коли збирали врожай, переплітали гілля, верби, ліщини чи терену, утворюючи справжню сітку. Такі пастки розміщували з півночі на південь, щоб перехоплювати снігові потоки. І навіть коли заметіль бушувала всю ніч, за цими загорожами на ранок лежали товсті кучугури, які зберігалися до весни. А земля, яку захищали, потім давала найкращі сходи – м'які, рівні, соковиті. На заході України мали свої звичаї. Там, де поля чергуються з лісами та ярами, люди користувалися природними укриттями. Вони не згрібали сухе листя, а навпаки залишали його на краях полів, воно затримувало перший сніг. А коли вітер ніс порошу з поля, вона осідала саме там, у затінку. У Карпатах і досі можна побачити, як господарі кладують уздовж схилів ряди хмизу або старі дошки, щоб зловити сніг і не дати йому зійти лавиною донизу. Бо там кожен знає: сніг, що втримався навесні, напоїть джерело. У степових районах робили трохи інакше. Коли поле велике і немає ні дерев, ні тинів, то залишали вузькі смуги необробленої землі, борозни або валики. У таких місцях сніг осідав рівномірно, утворюючи природні накопичення. Весною волога з них розтікалася по всій ділянці. Сучасні агрономи тепер називають це смуговим снігозатриманням. Але в селах це знали ще діди і прадіди, просто не вигадували назв. Робили, бо так треба. Старі люди мали ще один секрет: коли перший сніг падає, його не чіпали. Вони казали: перший сніг, як перша сорочка, не рви її. Бо перший шар утворює основу для всіх наступних. Якщо його розтоптати чи розгребти, потім вітер легко підриває решту. Тому городи старалися не чіпати до повного укриття. Навіть діти знали, бегу бігати по першому снігу не можна, бо зима втече. Є й такі народні спостереження: якщо вітер у грудні північний, треба ставити загорожі з того боку, а якщо південний, то ліпше змінити напрям пасток. Люди вміли чути погоду, знали, як поводиться сніг. Були навіть приказки: «Сніг з вітром, пшениця з ситом» або «Де вітер ночує, там сніг гіркує». Ці прості слова передавали цілу науку. Сьогодні багато хто забув ці методи, а дарма.
У кого є дача чи город, той може переконатися сам. Якщо просто залишити на зиму трохи бадилля, кукурудзиння чи кущиків, то навесні там буде волога, наче після дощу. А якщо все вичистити і вирівняти, земля трісне від сухості вже у квітні. І не треба ніяких наукових пояснень, це видно очима. Старі господині казали: «Не бійся заметілі, бійся вітру без снігу». Бо заметіль приносить тепло у землю, навіть якщо мороз лютує. А там, де немає снігу, земля замерзає, як камінь. Люди знали, що корінь, який промерз, потім росте слабко, тому завжди намагалися дати землі ковдру зі снігу. У багатьох хатах узимку ще й говорили: «Ходімо ловити сніг». І виходили всією сім'єю ставити хмиз, розкидати гілля, робити невеличкі насипи. Це була не тяжка праця, а спільна справа, що приносила відчуття господарського порядку. Тепер, коли села порідшали, а люди звикли більше покладатися на техніку, ця проста наука забувається. Але вона варта повернення, бо навіть без великих машин можна утримати вологу і зробити землю родючою. Ті, хто пробував старі методи, кажуть, що різниця відчутна. Там, де ставили гілля чи залишали стерню, урожай вищий, земля легше ореться, а після дощу вода не тікає. Снігозатримання – це не тільки про користь, а й про повагу до природи. Наші предки розуміли, що земля – це живий організм, її треба берегти навіть тоді, коли вона відпочиває. Тому кожен кущик, кожна гілка мала своє місце. Навіть бур'яни не виривали всі підряд, деякі залишали, щоб ловили сніг. Весною вони легко згрібалися і ставали перегноєм. Так замкнене коло природи трималося без добрив і хімії. Народна мудрість каже: сніг упав, то вже вода в коморі. І в цьому є правда, бо селянин ніколи не дивився на сніг як на перешкоду. Він бачив у ньому майбутню вологу, силу, урожай. І навіть якщо зима була люта, то той, хто вмів її приручити, не боявся весни. Він знав: під снігом його земля жива. Сніг – то найбільший дар зими, тільки треба навчитися його приймати. Кожен клаптик білого покриву – це крапля води, ковток життя для землі. Тому перша і головна порада – не поспішай з осіннім прибиранням, не залишай город голим. Гола земля, як бездомна душа. Вітер її зносить, мороз її бере, а весною вона слабка й холодна. Нехай на зиму на ній залишиться хоч трохи стерні, гілля, кущів чи старих рослин. Це не сміття, а природна ковдра, яка тримає сніг і захищає землю від промерзання. Друга порада – не бійся працювати взимку. Зима – не кінець сезону, а його продовження.
Коли випав перший сніг і вітер ще не втихомирився, саме тоді час глянути на поле чи город і подумати, де сніг затримується, а де здувається. Не треба великих зусиль, достатньо кілька гілок, старі дошки чи бадилля, розставлені з розумом, і сніг сам зробить своє. Не чекай весни, щоб рятувати врожай, рятуй його зараз, коли все спить. Бо той, хто пильнує взимку, навесні має перевагу. Третє. Пам'ятай, що сніг дає не тільки вологу, а й тепло. Під товстим шаром снігу земля не промерзає глибоко, коріння багаторічних трав і плодових дерев не гине. Тому якщо біля саду вітер зносить сніг, постав невеликий парканчик із гілок або хмизу. Це ніби стіна, за якою ховається тепло. Весною ти побачиш різницю. Дерева прокинуться швидше, трава буде густіша, а город легше розмерзнеться. Не треба добрив і підігріву, досить трохи турботи і уважності. Ще одна важлива річ – не топчи і не втрамбовуй сніг, особливо біля грядок. Коли сніг щільний, він гірше тримає повітря, а значить гірше гріє землю. Пухкий сніг – це найкраща ковдра, бо в ньому між кристалами є мільйони дрібних повітряних кишень, які утримують тепло. Тому не перетворюй свій город на дорогу, не ходи по ньому дарма. Нехай лежить собі біле покривало, воно робить для тебе добру справу. Також не забувай про весняне танення. Якщо ти правильно затримав сніг, то він буде танути повільно, рівномірно, просочуючи землю. Не спіши відводити воду, хай вона всмокчеться. Буває, що люди поспішно прокопують канавки, щоб снігова вода стекла, думаючи, що вона зашкодить, а потім скаржаться, що весною сухо. Усе треба з мірою, вода має час увійти в землю, щоб влітку не просити дощу. Старі господарі казали: як зиму зустрінеш, так весну й матимеш. І це не просто слова. Хто восени не полінувався залишити стерню, зробити снігові пастки, прибрати поле з розумом, той весною не поспішає з відрами, не біжить за добривами, бо його земля сама дихає, сама живе. А хто все вирівняв, виполив, очистив до чорного, той потім дивується, чому земля мертва. Бо не можна взимку залишати землю голою, як і людину без хати. Якщо поглянути на природу, то видно, там, де є кущ, паркан, дерево, там завжди більше снігу. Там життя тримається міцніше. Природа сама показує, що треба робити. Тож не треба складних технологій. Пастка для снігу – це не хитра машина, а розумна звичка.
І що більше людей її відродять, то менше буде виснажених земель. Сніг – це не ворог, який заморожує, а друг, який охороняє. Він приходить не для того, щоб знищити, а щоб укрити. І якщо ми навчимося з ним жити, то зима перестане бути страшною. Хай вона буде довгою чи короткою, головне, щоб не порожньою, бо кожен сантиметр снігу – це ковток води для твого городу, це добрий знак для врожаю. Під кінець хочеться сказати просто: не лінуйся, не думай, що зима все одно все забере. Вона забере тільки в того, хто не дбає, а в того, хто з нею в згоді, вона залишить багатство. Тому кожен, хто має клаптик землі, може зробити маленьке диво – зловити сніг. Без грошей, без техніки, лише з добрим розумом і терпінням. І тоді весна прийде не як боротьба, а як нагорода. Зима не ворог, якщо її приручити. І пастка для снігу – це не пастка для природи, а спасіння для землі.